Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знов Зелений Гай. Наважилася таки приїхати сьогодні у парк. Відразу вирішила до вас під'єднатися, ще тільки спускаюся і розказати вам о своїх планах, розказати, про що буде відео, і запросити вас до цікавого відео. Ви такі любите, любите про парк дивитися, любите надихатися моїми ярмарочними досягненнями, тому я вирішила, треба йти, треба працювати, треба знімати, дівчата таке люблять. А вам дякую за підписку, дякую за коментарі, за приємні теплі слова, які ви мені пишете, надихайте мене і окриляйте мене на нову о, плідну працю. А я сьогодні йду в гарному настрої. Сьогодні у мене буде святковий день, тому що у моєї подружки був на днях день народження, вона була за кордоном. Несу їй подаруночок і будемо сьогодні з нею святкувати і пліткувати. Вона була за кордоном у своїх родичів. Давненько ми з нею не бачилися, тому я дуже-дуже задоволена, що нарешті з нею зустрінуся. А в нас, дивіться, повісили прапорці, порожній парк, іду я, мій чоловік і ще пару людей. І все, більше нікого. Але ми сподіваємося на гарний день, плідний день і з гарним-гарним настроєм будемо продавати багато своїх виробів. А до наступного включення розкладуся і обов'язково вам все покажу, що в мене є. Бачите, ще й колодязь вам засняла. Сюди не доходжу, тому що в мене стіл далеченько від колодязя, тому вам таке майже ніколи не показую. Давайте ще пройдемося, тут прапорці над нами будуть проходити, тому я зараз вам їх ще покажу. Бачите, ось, ось скільки прапорців прикрашають нашу алею. Ну, бажаю всім нам вдалого, приємного відео. Ну що, я вже розклалась. Ось так виглядає мій сьогоднішній асортимент. Трішечки поближче вам все покажу. На сонечку все засвічує. Я не знаю, що я вам буду показувати, але сподіваюсь, все буде видно. Мої змійки минулого тижня ні одної не продала. А на цей тиждень планую всі чотири продати. Ну, як завжди, настрій амбіційний. Хочеться все і одразу.
Все плачуся, що мені здається пустий стіл, але ні, дивіться, нема навіть шматочка пустенького, куди б ще щось втулити. Мої гусачки, всі три готові, задоволена. Ось такі ось мої іграшки. Знову почався день з тривоги, але віримо в найкраще. Очікуємо відвідувачів і будемо працювати. Ось так виглядають прапорці. Сьогодні прийде нарешті моя подружка. Нарешті я вже так за нею скучила. І зараз вам покажу, нам тут поставили ще фотозону. Дуже таку цікаву. Я вже зробила собі селфі. І зараз і вам покажу, поки людей немає, поки порожній парк. Поділюся з вами новиночками. Ось така ось ось сьогодні нас очікує фотозона. Сподіваюсь, люди будуть ходити сьогодні, робити фотографії. Дивіться, як гарно. Мені подобається зелененький фон. Ну, зараз сонечко засвічує, не дуже видно. Ось так познімаю, вам покажу порожній парк. Наша зіронька. Так, одна тривога скінчилася, а інша почалась. Ой, трішечки вже неспокійно. Тривога за тривогою. Але віримо і працюємо. Я пішла розпочинати день знову з в'язання. Час дня. Нарешті в мене є почин. У мене придбали ось такого ось кітьонка. У мене був один бірюзовий і один ось такий блакитний. Нарешті у мене його купили. А чому я безмежно рада? Буду обов'язково підв'язувати ще. У мене величенький асортимент на таку блакитну плюшечку. Подружки ще нема, ще очікую, тільки хотіла пожалітися вам, підключитися, розказати, що немає у мене відвідувачів, і відразу до мене прийшли. Дуже-дуже-дуже-дуже жарко. Волосся, волосся вигорає, голова прямо аж кипить. Але ми очікуємо, віримо і працюємо. До речі, я ще навіть не в'язала сьогодні. Перша година дня. Сьогодні е, церковне свято, і я намагаюся після обіду тільки починати в'язати у святкові дні. Тому я байдикую, вже і поїла, і попила, і морозиво з'їла. Тому Ще трішечки буду починати в'язати. Сьогодні в мене по плану два відео знімати. Буду одночасно вам знімати і про ярмарку, і про продажі, і буду одночасно ще й знімати відео, скільки можна встигнути зв'язати за два дні. Тому скоро буде на каналі два таких цікавих для вас відео. Сподіваюсь, вам такий формат буде також цікавий і буде вам під що пов'язати. Я обожнюю, коли до мене вертаються мої постійні клієнти. А був в мене невдалий досвід продаж у парку. Продавала іграшки, не було цілий день продаж, цілий день просиділа, аж надвечір в мене прийшли і придбали мого мопсика. Мопсика, якого замовник не схотів забирати. Дівчина тоді в мене взяла в'язаного баранчика, взяла в мене патріота, патрончика і взяла в мене цього мопса. Вона дуже-дуже залишилась задоволена, деякі іграшки подарувала, деякі іграшки лишила собі, катається з нею. Сьогодні вона привела до мене маму, показувала мамі мій асортимент, надихалася, хвалила мене, дуже рада була, що в неї з'явився патрон. Патрону була безмежно рада і придбала в мене сьогодні ось такого ще зайчика, тільки зайчика-хлопчика, дівчинка поки лишилась в мене одна. Дуже вона задоволена іграшками і повернулася ще, і це дуже-дуже надихає. А також іще в мене придбали каркарича. В мене був один в'язаний каркарич, крошика вже давним-давно продала, пандочку продала, а лишався один каркарич, тому і сьогодні його забрали. І, як ви бачите, я досі одна. Моєї подруги досі немає, а вже друга година дня. Парк порожній, дуже-дуже жарко. Вже, мені здається, я цілу бочку випила рідини. Але скоро вечір, скоро буде прохолодніше і, бачили, білочка пробігла. Буде скоро прохолодніше і буде не так жарко. Тому ще треба трішечки потерпіти, почекати. Я знімаю, я в'яжу, я працюю, руки не опускаю. І вам також це раджу робити. До наступного включення. Ну що, забрали у мене двоїх гусиків, лишився в мене один останній ось такий сіренький. Навіть патріот пішов перший.
Задоволена дуже-дуже сильно. І окрім цих двох гусиків, в мене ще придбали ось такого одного михасика. Михасика у рожевій ковтиночці. Обов'язково буду їх в'язати ще і, можливо, сьогодні таки їх і розпочну, тому що в мене їх майже і не лишилося. Один Вінні-Пух, один михасик. Малюки такі потрібні. І нарешті прийшла моя подружка. Нарешті вона до мене завітала. Так що вже день обіцяє бути гарним. Вже настрій крутезний. В'яжу і продаю. Дуже-дуже задоволена. Сім годин вечора. Ми подивилися мультфільм і зараз вже включили фільм. У мене є ще одна продажа, це ось такий ось блакитний один зайченятко. І все, сидю, в'яжу. Людей повний парк, але поки від них толку майже немає. Сусідка відійшла від робочого місця, і я тепер, тепер пильную два стола. В цілому я задоволена. Я планувала сьогодні продати гусика, планувала одного, але продала двоїх. Тому я безмежно рада. Буду, можливо, завтра ще в'язати, тому що мені дуже сподобалося і створювати їх, і продавати. Ось так виглядає парк. Внизу взагалі там цілий аншлаг. І ще посидимо з годинку, або, може, і з дві. Сьогодні вже неділя, друга година дня, парк порожній, спека неймовірна, настрій такий собі. А з дванадцятої години тут, приблизно дві годинки, можливо, пів дванадцятого приїхали. Але поки в мене ще немає ні одної продажі. Я потроху в'яжу, відволікаюся, багато п'ю і очікую на своїх відвідувачів. Настрій вже виснажений, жара дуже забирає багато сил. Ось яка до нас іде компанія, трішечки людей. А так взагалі пустий порожній парк. Ми сидимо вже з подружкою, святкуємо її день народження, їмо смачний тортик і запиваємо це все смачними напоями. Вчора в мене за вечір так нічого і не придбали. Просиділа вчора без продаж. Даремно просиділа, можливо, і раніше треба було піти, але все сподівалися, авось, авось. Мультик додивилися, потім фільм включили, а від фільму не було ніякого а, толку, тому діти, які у нас культурні, ходять як як хулігани якісь. І дуже погано вчора було ввечері з продажами, але взагалі я, в принципі, задоволена. Задоволена, що в мене придбали одразу двох гусачків, а задоволена, що і патріотичний гусачок прийшовся до вподоби, одного із першого забрали. Тому недаремно я його так в'язала. І швидше, і швидше закінчувала сіренького, вже і спати хотілося у п'ятницю ввечері, але я його закінчила, щоб піти з трьома гусачками. Сподіваюся, сьогодні і останнього заберуть. Він у мене один лежить. Можливо, ще я встигну ще сьогодні пов'язати гусачків, а як ні, то вже з понеділка обов'язково буду в день по одному гусачку точно в'язати, а можливо і більше. Сидимо ми з подружкою. Вона сьогодні працювати не хоче, сидить, нічого руками не робить, а я продовжу в'язати свої іграшки, які ви вже бачили у минулому відео. Я вам знімаю окреме відео, ви його вже могли переглянути, якщо ні, то переходьте на минуле відео. Я вам показую трішечки свій асортимент, хоча він не дуже змінився з вчорашнього дня. Можливо, тільки по-іншому вони сьогодні розставлені. Мрію, сподіваюся і вірю в краще, але як воно буде, подивимося. Ось такі ось мої іграшки. Пішла далі у тінь ховатися, тому що на сонці спека неймовірна. Телефон <laughs> сходить з розуму, а навіть на сонці неможливо його тримати, дуже-дуже жарко. Але сподіваємося, що ввечері буде трішечки прохолодніше. А вже чотири години дня. Жара не спадає, людей як не було, так і немає. У мене жодної продажі, жодної, нікого немає, нічого. Один раз питала і все. Ні, я продовжую в'язати. Сьогодні з плюшиком, сидю, багато плюша вив'язую, але настрій вже потроху згасає. Сподіваюся, що ще щось буде, якісь будуть продажі. У мене зазвичай я частенько, як починаю збиратися надвечір, тільки ставлю свою величезну а, клічану сумочку, вона в мене така здорова, розмірами майже як я, і тоді починають люди на неї реагувати і починають у цю сумочку заглядати і щось хочуть придбати. Не черга стоїть, але так буває інколи і буває інколи і купляють. Тому вірю ще на вечір, вірю ще, що будуть якісь у мене результати, але не знаю, не знаю. Поки трішечки обідно.
А ще й сьогодні зранку їздили з мамою а, на овочевий ринок і накупили багато овочів. Мама знову сьогодні консервує, а я тут сидю в очікуванні. Краще б лишилася з таким розкладом вдома і допомогла мамі. Чоловік сьогодні вихідний, рано приїжджать за мною не буде забирати після зміни, можливо, на вісім, на пів дев'ятого, а то й до дев'яти вдасть постояти. Тому ще сподіваємося на вечірні продажі. Люди прийдуть у п'ятій годині дивитися мультики. Виставили вже афішу, сьогодні буде мультик знову про літачки. У мене колись були у наявності її в'язані літачки. І машинку, тачку Маквін колись в'язала. Треба ще підв'язати, по робити і хлопчачий такий асортимент. Але не знаю, де на все брати часу. Хочеться багато чого встигнути, а встигається, по суті, майже нічого. Ну нічого, я буду далі продовжувати в'язати, не опускаючи рук, вірити в краще, що і люди до мене прийдуть і вдасться трішечки і попрацювати сьогодні. Ура, ура! В мене придбали першу іграшку, і це ось така ось морквинка. Нарешті. А люди в мене купляли а, зайчика по М К Марусі Прокопенка. Через два тижні прийшли ще за морквинкою. Перша продажа і вже п'ята година дня. Люди приходять на мультик, потроху на, починають сходитися. Вже в нас тут тінь, і паровозик до нас приїхав сюди у тінь. І будемо дивитися мультик, і будемо продовжувати далі в'язати і чекати на своїх відвідувачів. Сім годин вечора. Я збираюся додому. Вже майже склалася, очікую на чоловіка і подивіться, скільки людей. А я йду з одною проданою морквинкою. Невдалий сьогодні день видався, але сподіваюся на краще на наступний раз. Пов'язала трішечки, пожарилася, попарилася на сонечку і збираюся додому. Під'єдналася з вами попрощатися, подякувати вам за те, що ви переглянули це відео до кінця, за те, що ви підписалися, поставили вподобайку, написали приємний теплий коментар. Ось так закінчую я свою ярмарку невдалим продажем саме у неділю. Дякую вам, що і сьогодні були разом зі мною. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!